Коаліція поки існує, двісті двадцять дев'ять парламентарів нараховує у фракції «Слуга народу», яка, яка якраз і виконує роль е, парламентської коаліції. Де-факто, звичайно, що її вже давно немає, і фракція «Слуга народу» вдається до послуг інших політичних груп у парламенті, зокрема, і часто це голосування відбувається з е, уламками О П З Ж, тобто сама «Слуга народу» за законопроекти дає менше двохсот голосів, більш-менш стабільно. Тому де-факто, звичайно, є коаліція, де юре, точніше, де юре, а де-факто у Раді працювала ситуативна більшість. Але можна говорити, що зараз криза голосувань поглибилась після цього скандалу. Я хотів би внести уточнення, Єрмак є керівником Офісу президента, а не заступником. І саме від рішення і підпису, і відповідно указу президента залежить перспектива, буде його звільнено чи ні в даному випадку, тобто саме від президента. І е, хочу сказати, що безумовно цей скандал, він е, тягне за собою і політичні, і структурні, і кадрові наслідки. Я думаю, що ми можемо стати свідками е, у майбутньому різ, різнопланових подій і е, може не обмежитись тільки відставками двох міністрів, які вже анонсовані. До речі, вже говорять, що, можливо, будуть ще додаткові подання на додаткові звільнення, е, але опозиція продовжує наполягати на повному перевантаженні Кабміну, і це не єдина вимога, яка звучить у плані кадрів. Головне, щоб ці кадр, ці корупційні скандали не залишилися без відповідей і притягнення винних до відповідальності, тому що насправді, ще раз повторюся, за цим дуже пильно спілкує як українське суспільство, так і наші партнери за кордоном.